Вітаю вас, друзі, вітаю понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Підемо з ходу в кар'єр. Поговоримо про тих, хто продає нашу державу всередині. Поговоримо про тих, з ким неможливо нам єднатися. Поговоримо про тих, хто загнав нашу державу ось в цю ситуацію, в цю війну, в це кроваву бійню. З 14-го року заганяв. Та ні, раніше, мабуть, це ще Янукович почав заганяти, а можливо, ще раніше. Але це вже історія, давайте поговоримо про теперішніх. Кратко. Знаєте, що з'явився так званий план Трампа, Путіна, так називали, Віткофа, Дмитрієва, я не знаю, чи США, Росії, не зрозуміло, чий план, не зрозуміло, хто його складав. Повідомлень куча, ми це вже дослідити просто не зможемо. Це потрібно так бути всередині теми, щоб це все розплутати і розписати. Але план з'явився. 28 пунктів. Хороший він чи поганий? Ми не можемо оцінювати цю ситуацію так от сходу, тому що ми дійсно не бачили чітко оригінал цього плану. Ми бачили тільки публікації. Хто публікував, як, або один хтось опублікував, зробив витік, і всі інші розпочали публікувати. Ми можемо тільки думати, бачити, спостерігати, ну і приймати або не приймати цей план, або перемовини, переговори, які зараз ідуть в Женеві, США, Україна і Європа. Ми можемо переживати, ми можемо хотіти те чи інше, але повпливати, як би нам це не було гірко і обідно, да, і образливо, обідно, простий народ на, знаєте, модернізацію цього плану, на удосконалення цього плану і, головне, на його прийняття ми взагалі не можемо. Тому що зараз можна написати, ну, самий класний план або самий поганий, але все залежить від Російської Федерації. А в Москві Пєсков заявив, що вони нічого не знають про перебіг перемовин у Женеві та новий текст мирного плану. Це Пєсков. За його словами, російська сторона наразі не отримала жодної інформації про переговори в Женеві. Однак, додає Пєсков, у Кремлі уважно стежать за повідомленнями медіа, які рясно надходили протягом останніх днів. Так переговори не ведуться. Реальні, чіткі домовленості так не ведуться. Розумієте? І я впевнений, що що б там не прийняли, що б там не не записали, це не буде закінченням війни. Це не буде замороженням війни. Війна буде продовжуватися. Росія не прийме нічого. Мені дуже хотілося, щоб, знаєте, так от гордо сказати, а вам і не потрібно щось знати. Ваша справа, росіяни, свиняча, хрюкать і чавкать, і чвакать. От мені хотілося б це сказати, якби наші партнери втрутились в цю ситуацію до кінця серйозно, а не так, як воно зараз. Як з боку США, так і з боку Європи. Але я не можу цього. Ні, сказати я можу, але трохи воно не так. Так от про цей план. Що могли зробити ми в Україні? Не ми, а Україна, так це тільки зробити суттєві, дієві заяви як окремих політиків, які, як кажуть, мають вагу і в Європі, і в світі. А насправді вони звичайні труси чи труси, чи хто вони, я не знаю, боягузи. Ось ці заяви, особливо лідерів фракцій Верховної Ради, вони можуть повпливати. Голова уряду. І не тільки лідери, а й партії, відомі, класні партії, такі от партії, які на слуху, які парламентські партії, які під парламентами ось-ось. Якби вони зробили заяви, ну це є якийсь вплив, це є якесь давління. Але із всіх них заяву зробив поки що це, що я бачу. Можливо, покажіть інше. Зробила депутат Богуцька, вона категорично відвергає цей план і ті пункти, що там написані. А також депутат Гончаренко, як не странно, він також зробив заяву. Всі інші набрали штани, штани ці в них мокрі, штани в них коричневі і сидять, засунули пальці в рот і мовчать. І ось на цьому тлі цікава заява того ж Олексія Гончаренка. Ніколи не думав, що буду його заяву читати, хоча вона мені не подобається, але вона є. Так от, що він написав? Причому протролив усіх своїх і колег. Він написав: я бачу, що всі бояться. Ну, правильно, він написав: я бачу, що всі ви труси грязні. Тоді скажу я. Ну, обгажені, вони обгадилися, бояться слова своє сказати, вони не знають, що сказати. Тоді, каже, скажу я. Я вважаю цей мирний договір з 28 пунктів нормальний. Ну це давайте поетапно, це не мирний договір. Це тільки пропозиція з однієї буде сторони чи з двох, а ще є третя.
Йдемо далі. Він вважає це фундаментом для заключення мирного договору. Так це мирний договір чи фундамент для заключення? Ну ось тут, знаєте, тут, як завжди, роздвоєння особистості, як у всіх них. Далі. Там є пункти, які можна підправити. По виходу з Донбасу точно, можна їх обговорити і можна зробити інакше. Ось і все. Дійшли до цього, і Російська Федерація каже: до свидання, ми нічого підписувати не будемо. Все, все. Все інакше, каже, це нормальні умови. Нормально. Російський язик – це нормальна умова, офіційний. Православна церква російська, московська – це нормальні умови. Денацифікація, там, зменшення нашої армії нормально. Запрет, заборона до НАТО. Ну, це для Гончаренка все нормально. Він пише, багато хто питає, що втрачає Росія 300 мільярдів своїх активів в Європі, плюс вони захопили ЗАЕС, але... Ну, якийсь пост незрозумілий. Але він тут потролив ось цю людинку. Ось цю людинку. Дивіться, яка свята людина, яка свята Петро Порошенко. Подивіться на цей вираз обличчя. У мене тільки от одне ось тут надпис, така чудова. НАБУ було створене при Порошенко, там знаходяться його люди. А значить, НАБУ стало дахом його мегакорупції. Ось і все. І питання до НАБУ. З вами поруч живе і процвітає найбільший олігарх зараз в Україні, корупціонер в Україні. Найбільший корупціонер в історії України. І ви цього не бачите. Ловіть Міндічей, ловіть Цукерманів, саджайте, якщо посадите. Але як же ви не бачите цього корупціонера? Ну, та ладно, йдемо далі. Так от ось ця свята людина, як він колись там у Львові казав, що я найкращий дипломат, я найфаховіший політик, я найдосвідченіший політик у нас в Україні. І цей політик най-най-най-най не зробив ніякої заяви. Ноль. Він ноль. Тимошенко ноль. Бойко ноль. Геращенко ноль. Хто там ще у них є? Луценки ноль, Герасимови ноль. Хто там ще? Ну, заяву політики діючі можуть зробити? От просто. Я ж сказав, тільки Богуцька зробила зі «Слуги народу». І «Слуга народу» ноль. І навіть голова Верховної Ради не зробив, і заступник. Ніхто заяву свою відношення до цього плану не зробив. Зато Вони вже, друзі, дивіться, цей план вийшов у той понеділок, здається, да, чи в вівторок, і вони ось тільки в суботу зробили заяву, не заяву, позицію Верховної Солідарності щодо мирних переговорів. Давайте ми її зараз пройдемося по ній. Ви побачите, що це просто зрада. От просто реальна зрада. І ніхто їх не чіпає. Оце так що і СБУ там люди Порошенка, мені цікаво. Поїхали. Позиція Європейської солідарності щодо мирних переговорів. Це момент, коли історія не дозволяє помилятися. Кожне слово, кожен жест української держави зараз зчитується світом під мікроскопом. Саме тому необхідно сказати відверто і дипломатично чітко. Так звані 28 пунктів, що опинилися у ЗМІ, виглядають як продумана пастка. І пастка не просто технічна чи процедурна, пастка політична, геополітична, а головне – російська. Це видно неозброєним оком кожному, хто здатен виміряти ризики, а не лише читати заголовки. Ось перший абзац. Що тут сказано? Ноль про Сполучені Штати, ноль про Віткофа, ноль про Венса, ноль про Путіна. Ніхто нічого. Росія, абстрактна Росія в чомусь там якусь пастку зробила. Але все одно винна Україна. Вона повинна зараз все зробити, щоб переробити цей план. Ну от почитайте уважно. Змінити всі 28 пунктів – це Україна не може сказати і слова не так. А чого ж він не запропонував себе в делегацію і не сказав: я беру відповідальність на себе, і мирний план буде бомба. Чому ж він цього не сказав? Ось тільки перший абзац. Далі. Єдине питання, яке сьогодні турбує суспільство і партнерів, хто від України взагалі намагався це погоджувати? І чи мав на це повноваження? Адже у пресі лунали припущення, що цей документ міг проходити через кабінет секретаря РНБО. Якщо це правда, це не просто помилка, це вихід за межі мандату і удар по міжнародній довірі України. Знову Україна винна. Україні привезли, Україні дали, хтось там його створив, хтось там його написав, нам привезли, а винна Україна. І Рада національної безпеки і оборони винна. Вона вийшла за якийсь мандат. А що вона взагалі зробила? Скажіть, що зробила Рада національної безпеки і оборони, що вийшла за мандат? Що вона офіційно погоджувала, що вона офіційно не погоджувала, що вона офіційно має. Нічого ж тут не сказано. Це Лапша, це навіть не локшина і не локшина. Це лапша. Лапша, русская лапша на вуха українцям, які не можуть думати. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Далі не менш тривожно виглядає і склад переговорної групи у Женеві. Там сьогодні нас представляють люди, які фігурують у гучних матеріалах плівок Міндіча. У справі, що стала символом того, як корупція намагається вижити навіть у час Великої війни. Як чудово написано! Як чудово написано! І далі, це значно послаблює позицію України в момент, коли нам потрібна твердість, прозорість і бездоганна репутація кожного учасника делегації. Європейська солідарність, я вас люблю за такі слова. І я вас ненавиджу за вашу брехливість, за ваше одурманення народу, за вашу жадібність, за вашу клептоманію, за вашу ненависть до України. А за ці слова я вас люблю. А чому я так сказав, що у вас така ненависть? Далі зараз дочитаємо. Складається враження, що хтось вирішив використати переговорний процес не для захисту країни, а як політичну парасолю, щоб сховатися від відповідальності. Правильно. Перемовники повинні бути ось такі. Ось. Шуфрич, Медведчук, Кучма. Оце перемовна група Петра Порошенка на перемовинах в Мінську. Перемовники повинні бути ось такі. Іра Геращенко, учасник цієї групи, і Медведчук. Щасливі, радісні, довольні. Перемовники повинні бути ось такі. Іра Геращенко і Юра Бойко. Оце справжні перемовники. І ось Новінський, який закликав піти всіх у відставку і Зеленському тікати подалі, а сам сидить у Німеччині і працює там теж якимось паламарем чи пономарем Російської православної церкви, Московського патріархату. Я не кажу навіть української, російської. Ось так цілуватися Іра, перемовниця, повинна з росіянами. Ось це Петро Олексійович Порошенко називає перемовниками. Ось як вони радіють. Шуфрич і Медведчук. Оце Петра Олексійовича справжні перемовники, друзі. Справжні, а не ті, що воюють і захищають цих покидьків, негідників цих захищають уже четвертий рік. Разом з воїнами нашими, разом з ЗСУ, разом з нашими Збройними силами. Розумієте? Ну і останнє. Ще раз наголошуємо. Російський план неприятний у будь-якій формі. Так це ж не російський план. Це ж план привезли Сполучені Штати Америки. Сам Трамп сказав, що це його зять складав цей план. Як же ж вони брешуть вам, Порохоботочки, як вони вам брешуть, як вони викручуються, як вони віляють сраками, як вони, я не знаю, що вони роблять, які вони слизькі негідники. Цей план привезли Сполучені Штати. По крайній мірі, те, що ми знаємо публічно. А вони на Росію і ні слова ні про Путіна, ні про Дмитрієва, ні про Мединського, ні про Лаврова, ні про кого. Якась Росія. А може, про сватів Порошенка згадаємо? А може, про його онуків росіяни? Вони ж росіяни. А може, про невістку росіянку? Ну як це можна? Якщо на одних наїжджати, що у них родичі росіяни, то це страшне, треба гнати. Гнати з Верховної Ради. А цю істоту, та ні, там всі росіяни, половина бізнесу в Росії, цукерки в Росії, все в Росії, все нормально. Порохоботічки, ви що? Ну засуньте голову в холодну воду, очніться, подивіться на все це. Ух, не знаю як. Український план миру має бути спільним з Європою, узгодженим із союзниками, побудованими на принципах. Я взагалі не розумію, що я читаю. А є план альтернативний від урядового, чи я не знаю, чи міністерського, чи Офісу президента, я не знаю, чи американського плану. Є альтернативний план партії «Європейська солідарність», а головне самого Гетьмана, який є головним опозиціонером в державі. Є альтернативний план? Покажіть альтернативний ваш план. Хоч 5 пунктів покажіть. Їх немає, друзі. Йдемо далі, але спочатку я хочу вам порекомендувати купувати трьохтомник, книгу трьохтомник «Ціна рабства». Ось такі книги, там в одній книзі 3 томи. Щоб ви трошки розуміли, що це початок з переселення наших людей, українців, на Далекий Схід і до теперішніх днів. І ви зрозумієте, що таке ціна рабства от зараз. Те, що ми були в рабстві 3 століття, і як це рабство проходило і при імперіях, і при Радянському Союзу, і вже при незалежній Україні ми були рабами все одно до 19-го року. І нас тягнуть в це рабство. Почитайте цю книгу, купуйте, даруйте, давайте молоді читати. Знаєте, це настольна книга. Написав її Евген Буцик. Він є членом нашого суспільства, він живий, він наш современник, да, или як це кажуть. Ну, не все в мене ще виходить. І посилання на його номер телефону є в опису під відео. Заходьте, дзвоніть, купуйте. Кожні 500 гривень з продажу цієї книги – це допомога нашим воїнам. Йдемо далі, хоча я не знаю, що далі.
По цій заяві. Переговори мають відбуватися за участі європейських партнерів. Ну це, блін, ну, це вже рік кажеться. Чому вони це ще раз пишуть? Ну, аби щось написати. Їм же ж тикали і тикають, що нема заяв. Ось вони випустили якусь там, якусь позицію, не заяву навіть, а позицію Європейської солідарності. Сьогодні ми просимо світ бути на боці демократичних цінностей, але для того, щоб світ почув нас, ми самі маємо демонструвати бездоганну відданість цим цінностям. Правильно, правильно. Не обіймати Медведчука, не забирати у держави трубу і не торгувати, не будувати з Ахметовим сонячні електростанції, не робити Амстердам или що там, Амстердам или як воно було, <laughs> я вже не пам'ятаю, плюс, ну щось голландське, і заробити на цьому мільярди з простих людей разом з Медведчуком, купуючи вугілля у Російської Федерації, терористів, які називають себе Російською Федерацією, і вони туди платять податки, значить він купував у Російської Федерації. Ось так ми повинні бути нормальними, не зривати свої склади, не знищувати свою армію. А ППО, друзі, давайте так, от просто 3 секунди. Він сказав, я створив ППО навколо Києва. Ну тільки якщо ти взагалі не вникаєш в ситуацію, просто почув, ти можеш щось там іще і погодишся, іще якось. Але як він міг створити ППО навколо Києва? От давайте, ну одна деталь. ППО – це протиповітряна оборона. 24 лютого 22 року. Ладно, відпускаємо. Відпускаємо, що ракети прилетіли по Києву. Це ж не протиракетна оборона, а ППО протиповітряна. Хоча протиповітряна оборона збиває ракети, особливо Х-101, аж бігом. Вони б ці ракети взагалі тільки ці були запущені перші 2 тижні. Тільки Х-101, тому що їх було валом. І вони збивалися б, якщо б воно було ППО. Ну та ладно, ракети відсовують. А як же над Києвом літали російські гелікоптери? Причому вереницями, роями літали. А де ж ППО, хвальонне Петра Порошенка, що він зробив за свої гроші? Ну який цинізм, яка негідність і брехня. І Порошенко, Порошеночки мої хороші, ще раз повторюю, опустіть голову в воду, холодну воду, у відро з холодної води. Ну подивіться на це. Літаки літали російські, де вони? У нас ППО з'явилось, уже більш-менш ірісті прийшли, ще там деякі, уже восени 22-го року, а вже ж 23-го там перші патріоти прийшли. А ППО було все розбито Порошенком, взірвано, ракети були всі знищені на складах. Якщо і ППО було, стріляти було нічим. Ну все, я більше про нього не хочу розмовляти. Ви хочете? Ну давайте, розмовляйте. Я не можу і не буду, друзі.
Ви бачили всі ці фото, ви все це бачили. Ну і останнє. А скажіть, коли прийшов оцей план, а чому він не їздить на фронт? Чому він не возить зброю, амуніцію? Останній раз, ось дивіться, він був щось начебто піарився і передавав 3 листопада. Все закінчилось? Свої армії цивільні озброїв? Все 3 листопада. З Днем інженерних військ він поздоровляв. Ну, сфотографувався, авто відкриті, не знаю. І після цього він ніде не був. А чому? Чекає? Чекає окупації? Чекає перемоги Росії? 100%. Я навіть розмовляти про це не хочу. Але її не буде. Її просто не буде. Ні окупації, ні капітуляції, ні перемоги Росії. І вони будуть покарані, тому що вони брешуть на кожному кроці. Ось дивіться, як вони брешуть. Цензорнет. От дивіться, ну ніхто ж не вникає в деталі. А дьявол завжди в деталях. ОП мав намір вручити Арахамії підозру в держзраді ЗМІ. 20 листопада на великій зустрічі фракцію «Слуга народу» депутати очікували новини щодо потенційної відставки Єрмака і перезавантаження влади. Проте глава ОП міг запропонувати Зеленському правильний погляд на ситуацію з розслідуванням, знайти винуватців зливу і показати гнів депутатів як диверсію заколотників з середини команди. Головну роль такого політичного диверсанта і зрадника було підписано главі фракції Арахамії. Ну от, а як Офіс президента може вручити підозру в держзраді Арахамії? Ну це ж, це не лапша, це не лапшина, це спагеті на вухах у вас, порохоботчики. Ботики, порохоботики, у вас спагетті длинне на вухах. Така брехня. Ще залізний нардеп Железняк. Єрмак дав завдання готувати вручення держзради не тільки Арахамії, а й іншим людям, які активно пишуть про Міндічгейт. Судя по його телеграм-каналам, то і я в цьому списку. Слухайте. Ну, кому дав завдання? От я завжди кажу, якщо ви так пишете, а що ви написали? Що він написав? Єрмак дав завдання. Кому? Двірнику? Швейцару? Чи міністру? Чи підміністру? Чи своєї там жінці, якої у нього немає? Чи кому він дав завдання? Якому органу він дав завдання? Прокуратурі, ДБР, НАБУ, САП, я не знаю, СБУ. Кому? Нема нічого. Єрмак. Зло дало завдання. Кому? Залізного нардепа. Ви знаєте, я б йому не підозру вручав, навіть не арештовував. Я просто йому шалбанов, наверное, штук 300 відпустив в лоба, щоб отой лоб, знаєте, палав тиждень. І щоб лоб опух до такого ступеню, що й губи не шевелились би. Оце б я зробив. Просто шалбани, щелбани. Чому він радується? Єрмак з Железняком? Ну, блін. Ну це да, як от написала Політбавовна. Не радуйся, Ярік. Вони взяли слова з трьох мушкетерів. Для Атоса це слишком много, а для графа де ла Фер слишком мало. Ну, не буде Єрмак займатися Железняком. Ой. Друзі, все. Я вам дякую за вашу допомогу. Я вам дякую за вашу підтримку. Я дякую за вашу підписку на мій телеграм-канал Ляшенко Головне, який є тут в опису під кожним відео. І я щиро, щиро, друзі, дякую спонсорам. Ну, просто щиро, ви не знаєте. Пишіть, що я можу для вас зробити, спонсори. І я буду робити. Пишіть. Пишіть, давайте пропозиції. А також величезна подяка тим, хто донатить. Да, про звіти. Ну немає. Поки не можуть хлопці давати звіти, напруга на фронті дійсно тяжка. Можливо, прийдуть сьогодні, можливо, прийдуть завтра. Там уже, ну і я ж кажу, і дві відправки у нас є. Я погасив за... Ну ладно, це я буду в середу вам доповідати все. Будуть звіти, буду виставляти. Вибачте. Просто вибачте. Я щиро дякую за ваші донати як для воїнів, так і для каналу. Велика-велика подяка Максимовій Олені, Ковальовій Оксані, Шудляк Галині 50 на 50, пані Галина, дякую вам велике, величезна вам подяка. Мосіної Галині 30 на 70, Морозовій Ірині 50 на 50, дякую вам, дякую вам, особисто велика подяка за канал. Багдамишиної Ользі, Солдатенко Олександру. І хтось вчора о 10:54 на Монобанк без прізвища. Дякую. Оце я зачитав вчорашні перекази у неділю. Тепер сьогоднішні. Я дякую Гопкало Олександру. 30 на 70. Дякую, дякую. Величезна подяка. Ковальовій Оксані. Пані Лукачик Світлана, 4 перекази. Там і на РЕБ, там і на дрон, там і на спальники, і на канал. Пані Світлана, велика-велика вам подяка за такі шикарні перекази. Дякую, дякую, пані Світлана. Костюченко Ніні, Лазебник Валерію, дякую вам, друже, дякую велике. Яковенко Валентині, 2 перекази, пані Валентина, дякую вам. Гантовому Юрію на канал, пане Юрій, тисну вам руку, а також пану чи пані, не знаю, пану, мабуть, Волошин М написано у мене. Ну так от прийшло. Дякую вам велике. Друзі, до завтра. Бережемо себе, бережемо своїх рідних, не нехтуємо повітряними тривогами, допомагаємо рідним, близьким, Збройним силам України. Ми переможемо. І Україна переможе. До завтра.